Вітаю, друзі! Слава Україні! В сьогоднішньому відео я хочу показати вам ось такий китайський понижувальний перетворювач напруги D C D C. Його заявлені характеристики ось такі. Значить, понижувальний перетворювач напруги триста ват двадцять ампер. Габарити він має: висота двадцять сім міліметрів, довжина шістдесят міліметрів, ширина п'ятдесят три міліметри, його маса сто грам. Йому на вхід можна подавати напругу від шести до сорока вольт. Вихідна його напруга складає від одна ціла дві десятих вольт до тридцяти шести вольт. Вихідний струм двадцять ампер. Але двадцять ампер він може тягнути короткочасно, це його максимальний, максимальна напруга, максимальна, е, максимальний струм, який він може потягнути. Е, якщо підключати до нього такі е, потужні споживачі, тоді потрібно е, встановлювати активну напругу. Тобто активне охолодження – це вентилятор. Ось. Цей перетворювач має захист від короткого замикання на виході. Давайте подивимося ближче на нього. Візьмемо лінійку і замірюємо, і заміряємо його габарити, чи дійсно вони відповідають заявленим. Отже, як бачите, він має ось так, це його довжина, висота, відповідно, це висота ось цього ребра охолодження, і ширина, я так розумію, що ширина це від одного ребра до другого ребра. Ось так. Значить, давайте спробуємо заміряти ширину. Отже, ширина п'ятдесят, дійсно п'ятдесят три міліметри. Дивимося, що він має по довжині. Отже, довжина його п'ятдесят дев'ять, шістдесят міліметрів, можливо, можливо, сходиться. І висота, висота ребра Висота ребра плюс е, е, товщина плати. двадцять вісім, сім. двадцять сім міліметрів. Точно, все сходиться. Отже, по габаритах китайці нас не обманули. Маса його, я його досить спокійно піднімаю, опускаю. Мені не важко, сто грам, можливо. сто грам двісті. Це не настільки важливо, щоб над цим заморочувати собі голову. Отже, маємо ось такий е, понижувальний перетворювач напруги. З чого він складається? Бачимо, на ньому є якісь конденсатори досить великі, е, дросель, радіатори досить масивні. Ось, на цих, на ці радіатори прикріплені е, чи то мікросхема, чи то транзистори, не знаю. З зворотнього боку ми бачимо ес ем де-компоненти, ес ем де мікросхеми. Ось. На вхід і на вихід у нас встановлені ось такі клемники. До речі, нехай будуть клемники, але якщо використовувати його для живлення потужного споживача, я би ці клемники забрав і замість них впаяв проводки. Що ми маємо? Бачимо, що це регульований понижуючий блок, понижуючий блок. У ньому є два регулятори. Як бачите, це С це регулятор напруги і С В регулятор, точніше, це С це регулятор струму, а С В регулятор напруги. Ці резистори сто кілоомні. сто кілоомні. Буду з вами відвертий, я не випробовував цей е, перетворювач на повну силу. Я його щойно розпакував, це в мене, він у мене є запасним. Але е, перший ось такий точно перетворювач напруги я вже використовував. Я його використовував в е, блоці живлення, яке я зібрав на швидку руку. От потрібно мені його було для чогось, вже не пам'ятаю для чого. Ось він такий. На Шматкове ламінат, я його, ламінату я його зібрав. Резистори, резистори я випаяв. Ось бачите, це, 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 В я випаяв і замість них е, на їх місце впаяв проводки. І е, впаяв проводки, і замість них я використовую ось такі синенькі потенціометри багатооборотні на, відповідно, на сто кілоом також. Е, як працює цей перетворювач? Дуже просто. Трансформатор е, з двісті двадцять, а на виході у нього, на вторинній обмотці у нього е, максимум двадцять, двадцять вольт. Після діодного моста, звичайно, там залишається, е, залишається вісімнадцять вольт. Але я додав конденсатор зглажувальний. Ось бачите, його тут видно. Ну і, можна сказати, двадцять два, двадцять два вольта він витягує. Е, і двадцять два вольти, якщо використовувати е, малопоту-, споживач малої потужності. Ось так, бачите, діодний міст у нас ка бе пе це п'ятдесят десять китайський. Я його прикріпив, я його прикріпив на... У мене навіть болтика відповідного не було. Я на швидкоруч е, забив в нього дюбель, закрутив і розтиснув саморезом. Ось так. І непогано охолоджує. Та я ним дуже часто користуюся. Ось, потенціометри приклеїв на і, <clears throat> термоклей до шматка ламінату і позначив У напруга і сила струму, відповідно, і отак регулюю. На вихід я в розрив плюсового, плюсового кабеля на вихід я встановив ось такий амперметр. Досить непоганий амперметр, максимум на тридцять ампер. І щоб знати, як, щоб контролювати напругу, я встановив ось такий, також все на термоклей, ось такий вольтметр.
Отже, на повну силу ми не випробуємо, звичайно, даний перетворювач, але деякі його можливості я вам зможу продемонструвати. Отже, а, ще забув сказати, що на виході у нас ось тут замотані вони, добре замотані, крокодили. Чому я поклав крокодили? Тому що його можна використати, цей інвертор, прошу вибачення, не інвертор, а блок живлення, такий імпровізований для зарядки акумулятора легенько. Він з регулюванням, з регулюванням е, струму. Він його буде, він акумулятор буде заряджати таким струмом, як ви, як потрібно, яким ви захочете, можна сказати. Ось. І можна його буде використовувати як блок живлення для перевірки е- роботоздатності деяких приладів освітлювальних, наприклад, чи якихось саморобок. Ось. Значить, давайте, як ви бачите, у мене вже є лампочка аш чотири автомобільна лампочка на, що на ній написано? шістдесят, п'ятдесят п'ять ватт, дванадцять вольт. Ось. Ну, значить, від, як, зрозуміло, якщо лампочка на шістдесят ватт, шістдесят поділити на дванадцять, що це виходить? п'ять ампер. Так. Так, п'ять ампер. Ми максимум можемо з неї витягнути. Значить, ну давайте спробуємо увімкнути у розетку наш е- такий зімпровізований блок живлення для того, щоб е- продемонструвати роботу ді сі ді сі понижувального перетворювача напруги. Ось включив я в розетку наш блок живлення. Зіб'ємо звук в телевізорі і наблизимо камеру до трансформатора.
Трансформатора майже не чутно. Добився я такого ефекту після того, як склеїв його звичайним клеєм моментом, тим, що капці клеяти, який я купив в Аврорі. Він його схватив мертво, і він зовсім не дребежить. А то до того він гудів так, як, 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 як січкарня, можна сказати. Не було чути нічого навкруги, тільки трансформатор. Все одно, що вертоліт летить. Ось, а тільки трошки підклеїв і все. Клей схопився і трансформатор взагалі не чутно. Це такий трансформатор, бачите, що він розбирається ось так. Ось ці язички відгинаються з одного, з другого, з другого боку, і він, і він отак розбирається. Я його перемотував, тому що я його, до нього вже хтось ліз, на вході в нього було двісті двадцять, а на виході тільки чомусь три вольти. Тому я його перемотав. От. Перемотав так, що в нього на виході двадцять, двадцять вольт. І ще поставив до допоміжну обмотку ось цю. От. На ній є п'ять вольт, її вистачить для живлення е- китайського вольтамперметра. Ось такого, я пізніше його поставлю, коли е, цей блок живлення перероблю, поставлю в нормальний корпус. Але це вже зовсім інша історія, я трошки забігаю наперед. Ось так. Як бачите, тут є ще, ще два виходи. Тут, здається, дванадцять вольт. Я вже й забув. Їх буду використовувати для живлення е- вентилятора охолоджувального. Отже, увімкнув я в розетку. Е- до, до цього ще справа дійде. Я знімлю відео про те, як буду збирати його в корпус. І ми про це ще поговоримо. Я забігаю наперед. Е- бачите, е- вольтметр показує нам напругу двадцять два, двадцять два вольта, коротше кажучи. Е, ось. Е, спробую крутити потенціометр, який відповідає за напругу. Ось, е, кручу його вперед, тобто зліва направо. Ну, це максимальна напруга, яку може видати наш трансформатор. Ось. Кручу в іншу сторону.
Як, як бачите, напруга збивається без проблем. Вольтметр паршивенький виявився. Бачите, десяту, десяті частини він не показує правильно. Ну, точніше, показує, можливо, і правильно, але цифра повністю не висвітлюється. Ось тут, як знати, ось тут вісім, а показує воно шість. Бо коли збиваю, далі сім, а знову, тепер знову шість. Не показує одну рисочку. Ну, але це не страшно. Отже, регулювання струму у нас присутнє. Ось. Амперметр у нас показує нуль. Чому? Тому що не під'єднаний е, споживач. Амперметр тільки тоді буде працювати, коли е, щось споживає струм. Тобто підключене навантаження. Отже, я спробую зафіксувати телефон у штатив. Думаю, буде видно. Я ось так поверну нашу дошку. Ось. І я думаю, все буде видно. Як бачимо, видно. дванадцять шість напруга, нуль сила струму, потенціометри видно. Лампочку нашу видно. Отже, беремо лампочку на дванадцять вольт. Отже, давайте зробимо дванадцять вольт напругу. Подивимося, яка буде просадка. Ось так, дванадцять і два. Нехай буде. Подивимося, яка буде просадка. Отже, під'єднуємо. Під'єднаю. Бачимо, лампочка світиться. Напруга просіла до одинадцять і три вольт. І амперметр у нас показує чотири ампери, можна сказати. Отже, візьмемо і покрутимо е, е, потенціометр, який відповідає за регулювання струму. Крутимо його вперед, тобто зліва направо.
Трошки покрутили. Давайте тепер дамо трошки більше стру-, напруги. дванадцять вольт. А при дванадцяти вольтах амперметр показує п'ять ампер. Точніше чотири з половиною. Але якщо ми подумаємо, то ми згадаємо, що на лампочці, на лампочці було написано п'ятдесят п'ять шістдесят ватт. Отже, п'ятдесят п'ять ватт ламп, ця лампочка дійсно споживає. Можливо. Отже, як бачимо, перетворювач працює. І що я хочу сказати, п'ять ампер цілком достатньо для зарядки автомобільного акумулятора на шістдесят ватт. На шістдесят ампер годин, перепрошую. Е- Які висновки можна зробити з цього відео? Не з відео, а з огляду ось такого перетворювача. Що ось такий перетворювач на триста ватт двадцять ампер можна використовувати як для побудови блоків живлення, так і зарядних пристроїв. Напруга і сила струму в ньому прекрасно регулюється. При встановленні активного охолодження його можна розігнати до двадцяти ампер, хоча я цього не рекомендую робити. Ніколи не варто е- випробовувати ось такі перетворювачі китайські на повну потужність. Е- На цьому, я думаю, відео можна завершувати. Але ще хочеться доторкнутися перед тим, як завершувати відео, до наших е- радіаторів. Ледь теплі, ледь теплі, ледь, ну, можна сказати, холодні. Е, що я рекомендую зробити, що би я ще зробив? Я би Я би оці болтики, на які кріпиться, які кріплять радіатор до мікросхеми чи транзистора, якось помаленьку, якось викрутив, не знаю як, пінцетом чи круглогубцями, і все-таки змастив би радіатор термопастою, тому що я щось тут не бачу, щоб була взагалі термопаста. І дивлячись огляди цього е- перетворювача, люди так і роблять. Отже, не буду затягувати відео, хочу попрощатися з вами, побажати всіх благ, мирного неба над головою. Якщо відео сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо не сподобалося, ставте дизлайки. Пишіть коментарі обов'язково, всі коментарі я читаю. Я початківець у цій галузі, це швидше моє хобі, ніж основне заняття, і я буду радий чогось у вас навчитися. Підтримуйте український контент. Слава Україні! На все добре!